Вправа «Ворона на шафі». Якщо певна людина викликає у вас негативні емоції, а вам доводиться взаємодіяти з нею, можна зменшити своє напруження подумки, домальовуючи реальну картину ситуації. Наприклад, уявіть цю людину дуже маленькою, у смішному вбранні, або розташуйте її на значній від себе відстані. Уявіть її у дивному вбранні або у дивному місці. Змініть в уяві тембр її голосу. Тобто віднайдіть такі доповнення до психотравмувальної ситуації, що зроблять її кумедною або незначущою для вас. Бажаємо успіху!